Привіт, друзі! Ознака подільності на 5. Якщо натуральне число закінчується цифрою 5 або 0, то це число ділиться на 5 без остачі. Тобто мається на увазі, якщо останньою цифрою натурального числа є цифра 0 або цифра 5, то це число ділиться на 5 без остачі. Якщо останньою цифрою натурального числа є будь-яка інша цифра, не 0 і не 5, в цьому випадку число на 5 не ділиться. Наприклад, 875. Остання цифра 5, отже, це число ділиться на 5. Ще один приклад. 553. Остання цифра 3, тому це число на 5 не ділиться. І ще один приклад. 170. Остання цифра 0. Це число також ділиться на 5. Це все. З вами був Василь Васильович.